Доброго дня, шановні. Зеленський, цей президент, узурпатор влади, ця тварина, яка грабує країну під час війни, зробила заяву щодо виборів. Воно хоче спитати у Верховної Ради. Ви взагалі розумієте, в чому маразм? Це чіткий конфлікт інтересів, це взагалі в юриспруденції азбучна істина. Ніхто не питає у своїх подільників. Це одна банда. Як можна спитати у Верховної Ради, чи хочуть вони грабувати країну далі, чи хочуть вони сидіти при владі, чи хочуть вони залишити схеми, чи хочуть вони далі користуватися своїми пільгами, оформлювати собі липові якісь там учасників бойових дій, ну і так далі. Ні, це одна банда. Що значить я запитаю у Верховної Ради? Я запитаю Верховної Ради, це як головар банди буде питати у своїх поплічників, чи будемо ми здаватися в поліцію йти, чи винні ми, чи ні. Ну, вони це вже роблять, вони вже узурпували владу, вони вже мали провести вибори, вони вже прийняли кіпу законів, які суперечать Конституції України, взагалі всьому, що можна уявити навіть здоровому глузду. Вони вже всі під статтею, вони всі будуть відповідати. Хочуть вони це робити? Звісно, ні. Чи потрібні Зеленському вибори? Ну, я чітко кажу ні. Він вже у корита, він вже на схемах. Навіщо йому ще раз іти на вибори? Навіщо йому ризикувати? Навіщо йому це все? Він зараз вже краде гроші, у нього вже зараз всі схеми налажені. Йому нахер не потрібні вибори. Далі включається голова Верховної Ради і каже, ми будемо аналізувати та якісь там приймати закони, вибори під час війни. Та не треба нічого робити. Взагалі не треба нічого робити. Включаєте стан війни на тих регіонах, де відверто йдуть бойові дії, інша територія України, плюс голосування у посольствах. Так само у мене там є питання, як будуть голосувати хлопці на нулі, на передовій і так далі. Тисячі варіантів, як можна проголосувати. Можна через мобільний зв'язок, можна проголосувати в розположенні частини, можна проголосувати при зміні, можна проголосувати. Я більш скажу, я теж служив, і армія завжди була самим високим показником явки на вибори. Всі 100%. Тому що всі йшли і голосували. Тому за армію не треба переживати, хвилюватися, як проголосує армія, армія проголосує. Все буде добре. Там ще з часів Радянського Союзу вже налажена Історія, як голосує армія. Може, там один-два хлопці, яких не зможуть проголосувати, але то не так страшно, як сидіти і чекати виборів з цією владою. Ви розумієте, кожного дня ми втрачаємо сотні життів наших патріотів. Зеленський краде сотні мільйонів щодня і сотнями мільйонів виводять за кордон. Вони крадуть нашу перемогу. Саме Зеленський і ОПГ, саме ті депутати, у кого він планує спитати, це і є його банда, це і є його частина схеми розпилу майна. Може, хто не знає, то вони до сих пор на сьогодні прям голосують за ОПЗЖ. У них, блядь, ліпший товариш це Бойко. Щось треба далі казати? У них ліпший товариш по голосуванню це Бойко. Юля, блядь, оця роблю імпічмент недорого нахер. Ти вже сидіть треба було, блядь, то як в Качановку вона, сука, пішла, от від тіля вона мала вже не виходити. Там схеми Лазаренка, там стільки, блядь, що там просто Порошенко. Да взагалі вся влада за 30 років, давайте чесно, хоч хтось, сука, напрацював щось для України та для народу України. Всі мультимільйонери, всі мультимільярдери, всі, сука, на потоках, блядь, всі на схемах. Єдиний, хто в жопі, блядь, це народ України. З кредитами, блядь, з війною нахер. І жодного, блядь, як кажуть, світла в кінці тунелю. Тому я вважаю, що вибори треба не обговорювати. Їх треба проводити згідно законодавства України, Конституції України, вимог законів України та рішень Конституційного суду і так далі. Тому тут не треба якихось, блядь, довгих нарад і передавати це десь до Верховної Ради, щоб це питання там і здохло, блядь. Вони можуть його обговорювати ще 10 років. Ну і по-друге, другий термін, блядь, Зеленського, він зараз вже сидить другий термін. Є чіткий срок, 5 років, блядь, два терміни, це 10 років. От зараз він сидить частину другого терміну, а більше двох термінів знаходитись в рангі президента нельзя на цій посаді. Все, крапка. Які, блядь, там другі, треті терміни. Єдиний, сука, його другий термін чи третій, блядь, це пожиттєвий. Все, крапка. Тут нема навіть що обговорювати.